Так, як і добирались до роботи, так до роботи і добираємось якимись лісами, полями, вплавь. Це взагалі не питання. А якщо ви хочете так само, то зверніться до нас. У нас для вас є мега крутезний пітбайк. Пітбайк, на якому може їздити доросла людина, це Kayo T T сто сорок. Kayo T T сто сорок – це найпотужніший, один з найпотужніших пітбайків на ринку України. Він зі ста сорока кубовим двигуном, він на колесах чотирнадцять сімнадцять з величезною висотою по сидінню. І залюбки може бути доставлений вам нашим транспортом або відправлений в коробці, в заводській коробці. Зверніться до нас, кілька штучок ми для вас ще маємо. Е, найпотужніший, один з найякісніших і найприкольніший пітбайк Kayo T T сто сорок, який не має нічого зайвого, у нас в наявності в магазині за виключно офіційною ціною тисяча двісті доларів. За тисячу двісті доларів він ваш. А я поїхав на роботу далі.